Кутобенко біля м'яча. Пробиває на силу, але влучає в потужну стінку, яку вибудував перед власними гол. Польові гравці номер дев'яносто Богдан Башкіра. Зараз як красиво п'ятою переправляє м'яч у порожні ворота фактично Вадим Надобенко. Мількевич. Грачов, простріл на дальню, два нуль, а там... Ні, даруйте, не вісімдесят восьмий, а вісімдесят шостий номер. Там опинився на дальній стійці не Тарас Замарайло, а відповідно Олександр Завертанний. Отож, ось цей один гол демонструє, що Saints все-таки не поплили зі старту зустрічі. Святі ще будуть боротися у цьому матчі. Зараз може дубль оформлювати Вертелецький. У попередньому турі Кітрум розгромив з рахунком дев'ять чотири. Ось такі матчі сьогодні були зіграні у лізі Сілвер. Вчора, в принципі, теж. Зараз момент і в порожні ворота додає. Завершення кампанії саме у дивізіоні Сілвер з-поміж усіх ліг, які представлені цього сезону на Street Football Challenge Kyiv. Зараз Кутобенко. Кутобенко мчав. Капалоу зіграв вісім матчів, Young Business Club провів уже дев'ять поєдинків. Немає поки що удару. А зараз буде удар. Ворота порожні і забиває Мількевич четвертий м'яч для Кітрума.
Є шанс розпочати контратаку, але Башкір грає на випередження. Міщук. Далі на Сопленка. Сопленко перед воротами. Сопленко та бити треба. Сопленко пробиває, ще одна спроба. Далеко вперед завантажує Корненко. Останні секунди можна було намагатися потримати м'яч. Зараз у аналогічні дії від Назара Горбецького. Чотири секунди. Аут на чужій половині для Сейнтс. Остання атака. Лазебний удар не виходить у Лазебного. І на цьому все. Перший тайм завершено. Другий тайм стартував у завершальному матчі туру на Street Football Challenge Kyiv. Подивіться, який стрімкий початок другого тайму. Два поспіль голи забиває Міщук. Кутовенко. Зараз відбір Лазебний. чотири чотири. Самі собі вигадують проблеми. Зараз майже за половину тайму по одному фолу ми зафіксували з боку двох колективів. Завертанний підключає Замирайла. Замирайло падає. І Горбецький. Владислав Рудешко біля м'яча. Рудешко влучає у стінку. А зараз можливість для контратаки. Вихід віч-на-віч. Башкір. Башкір вбивчий момент не реалізовує задля того, щоб вперше у цьому матчі. Рудешко! Рудешко забиває! Завертаний віддає результативну передачу. В нього вже один плюс один.
Часу зовсім обмаль залишається, але вже помітно виснаженими виглядають гравці у білих футболках. Расюк! Расюк п'ять п'ять! дев'ять секунд залишається і, напевно, остання атака для Сейнтс у цьому матчі. Расюк. Пас проходить таки на Башкіра. Потрібно спробувати до удару довести, але з такої позиції забити насправді дуже важко. Удар відбувається. І на цьому все. Корненко впорався із цим потужним ударом у виконанні Дениса Расюка. І в підсумку у нас нічия п'ять п'ять. Так.